Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Це буде дуже потужний тиждень, який буде сповнений сильною енергією, яка буде націлена на матеріальність, на досягнення своїх цілей, на ріст. І це можуть бути щасливі випадки, це можуть бути націленість на те, щоб змінити наше життя в кращу сторону за допомогою креативності, нестандартного підходу. Зараз розглянемо детальніше кожен день і з'ясуємо, коли ж саме можна загадувати, буде бажання прописувати свої плани і активно діяти, щоб досягти матеріального успіху. Також розкажу аспекти стосовно України. Та перш ніж я розкажу, ставте лайк та підписуйтеся для енергообміну. Понеділок, п'ятнадцятого квітня, буде діяти сьома місячна доба, а з десятої години двадцяти хвилин ми будемо під впливом енергії восьмої місячної доби. Місяць цей період знаходиться в знаці Рак, в водному знаці, тож в цей період ми будемо схильні на те, щоб більше уваги приділяти своїм рідним. В цей період може підвищитися наша емоційність та інтуїція, чутливість, глибокі переживання. В цей період сприятливо зміцнювати родинні стосунки, займатися хатніми справами або ж проводити час біля озер та річок. В цю місячну добу реалізується все, що було накопичено за попередні сім днів. І оскільки ми зараз ще під впливом коридору затемнень, то ці події будуть кардинальними і доленосними. Також цього дня, оскільки ще діє до двадцять п'ятого квітня ретроградний Меркурій, може бути певна ностальгія та повернення до тих питань, які були ще не вирішені. Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру, планети, яка все розширює, планета удачі. Тож може зростати наш оптимізм, ентузіазм, з'являється енергія для дій, а успіх буде у справах, пов'язаних із ініціативністю та відповідальністю. Зростає наш авторитет, вдало складаються справи, які націлені на благо. Це хороший час для мандрівок та навчання. Це можливість отримати підтримку від впливових осіб. Про вплив ретроградного Меркурію на кожен знак зодіаку вже є відео на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. Також Марс буде робити гармонійний аспект можливостей до Урану, планети інновацій. Тож буде зростати бажання діяти, щоб завести нові знайомства, звільнитися від рутини. Посилиться наша жага до свободи, енергія сприятлива для креативного підходу до роботи. Ми можемо подивитися по-іншому на наші справи та впровадити щось нове, прогресивні методи та технології в наші проекти. До п'ятниці ще буде діяти аспект з'єднання Сатурну із Марсом. Це сприятливий час для того, щоб цілеспрямовано, але стійко та обережно йти до своєї мети.
Варто просто діяти по плану, але в нестандартних випадках проявляти креативність. У вівторок, шістнадцятого квітня, із другої години ночі двадцяти трьох хвилин і до п'ятої години ранку двадцяти чотирьох хвилин місяць буде без курсу. В цей період важливих нових справ не варто починати, адже вони можуть мати непередбачуваний результат або ж не дійти до свого логічного завершення. Місяць буде переходити у вогняний знак Лева, тож на підсвідомому рівні ми будемо схильні на яскравий прояв себе, на прояв щедрості, милосердя, а також зростає наше бажання на шоу. Або ж це сприятливий період для того, щоб показати себе через соцмережі, зробити фотосесію та проявити свої лідерські якості покровителя. Чудово в цей період приділити увагу своїм дітям та улюбленій справі. З одинадцятої години і тридцяти трьох хвилин починає діяти енергія дев'ятої місячної доби, символом якої є кажан. Це критичний день, адже настає перша чверть місяця. В цей період сонце в напруженому аспекті до місяця. Може бути відчуття тривожності, остраху або ж просто сумні думки. Цього дня легко піддатися ілюзіям. З вівторка починає діяти напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Тож можуть загострюватися питання влади. Велика ймовірність загострень конфлікту, в тому числі й військових, адже Плутон – це планета полководців, це планета верхівки влади. Плутон відповідає за руйнування та трансформації. Аспект вказує на загострення кризового періоду. Пережити цей аспект можна за допомогою прояву великої сили волі та відповідальності, стійкості і готовності діяти в нестандартних ситуаціях. З вівторка починає діяти аспект з'єднання між Венерою та Меркурієм. Меркурій зараз ретроградний. Він відповідає за дороги, інформацію, документи, за зустрічі та переписку, а Венера – це планета взаємовідносин та економіки, ресурсів у картах держав. В цей період можуть повертатися до питань, які стосуються переговорів, перепідписання договорів, а також можливі фінансові труднощі, також зустрічі із тими людьми, яких ви знали раніше, для когось повернення колишніх коханих, перегляд економічних питань, а дипломатія допоможе вплинути на оточуючих через слово. сімнадцятого квітня в середу дуже яскравий потужний день, адже місяць буде в знаці Лев. Сприятливий період для того, щоб купувати або продавати дорогі прикраси, особливо що стосується е, сімейних реліквій, цінностей, а також антикваріату, для того, щоб повторно звертатися е, до керівництва з певних питань. З цього дня ми вже починаємо сильно відчувати взаємодію Юпітеру та Урану, адже вони двадцять першого числа будуть у з'єднанні.
Це період, коли ми можемо через кризові ситуації переходити на нову реальність. Можуть бути несподівані події, які пов'язані з кордоном. Це можуть бути ем, реформи, оновлення практично у всіх сферах життя, в залежності від того, куди потрапляє Юпітер з Ураном. Детальне відео для кожного знаку зодіаку стосовно цього з'єднання вже є на моєму каналі, можете передивитися, які сфери воно торкнуться у вас. Але обов'язково воно буде пов'язано з інноваціями, з чимось новим, з переходом на новий рівень життя. Це можуть бути інвестиції, це можуть бути фінанси. Також це нові перспективи, можливості сильних проривів, але є ризик неправильно оцінити реальність. В цей період може зростати революційний бунтарський намір. Успіх буде через креативний підхід. Із дванадцятої години сорока семи хвилин буде діяти енергія десятої місячної доби, символом якої є фонтан. Сприятливо в цей день виходити із конфліктів. Хорошим буде і самореклама. А в цей день Венера буде в гармонійному аспекті до місяцю. Хороший період для того, щоб заводити нові знайомства або ж просто проводити гармонійно час із тими, хто вам подобається, або ж купляти ті речі, які вам подобаються, ви давно хотіли. вісімнадцятого квітня в четвер буде діяти десята місячна доба, а з тринадцятої п'ятдесяти дев'яти починає діяти енергія одинадцятої місячної доби, символом якої є вогняний меч. Необхідна обережність та уважність у справах. І все, що буде почато цього дня, має бути завершеним. Це один із найбільш енергетично потужних днів місяця. Сонце буде знаходитися в останньому тридцятому градусі Овну, тож воно буде проявляти свої найкращі якості максимально яскраво. Це стосується прояву лідерських якостей, сили волі, напористості, ініціативності. А місяць з сімнадцятої години і дванадцяти хвилин буде переходити в знак Діви. Ми будемо націлені на дуже точну роботу, яка потребує нашої уваги, зосередженості. З вісімнадцятого квітня і до двадцятого квітня, до вечора, Меркурій буде в королівському градусі. Цей період, він ретроградний, але він буде давати нам можливість проявити ще раз себе через слово, через спілкування з іншими людьми, ще раз заявити про себе і надати потрібну інформацію, або ж отримати потрібну інформацію для нас. Із дев'ятнадцятого квітня також місяць буде знаходитися ще в знаці Діви, але це сприятливий період саме для налагодження різноманітних контактів. Це можуть бути і зустрічі з тими людьми, з якими вже зустрічалися, адже буде точний аспект, коли Меркурій буде у з'єднанні із Венерою. І в цей період ввечері місяць буде в напруженому аспекті опозиції до Сатурну, коли ми вже в п'ятницю можемо сказати, що ми зараз поки що свої обов'язки залишаємо, ми трошки будемо відпочивати. І тим більше, що Сонце буде переходити в перший градус матеріального тельця. Вітаю всіх тельців із настанням ваших днів народження. О сімнадцятій годині буде переходити сонце в знак тельця. І це буде давати вам енергію і всім нам для того, щоб ми більше приділяли увагу своєму матеріальному становищу, саме нашим благам і красі, яка дає нам затишок та впевненість у майбутньому. Ми будемо націлені на накопичення, на чітку постановку наших цілей. Із п'ятнадцятої години десяти хвилин буде енергія дванадцятої місячної доби, символом якої є серце. Це період, коли ми вже будемо підбивати підсумки за минулий період. дев'ятнадцятого квітня Венера буде в своєму королівському градусі, вісімнадцятому градусі Овна, тож будь-які контакти, повернення до певної інформації, зустрічі з тими людьми, яких ви знали раніше, будуть для вас важливими, і ви зможете отриману інформацію надалі впровадити в свої проекти. Із дев'ятнадцятого квітня по двадцять сьоме квітня стосовно гороскопу нашої держави Юпітер буде в напруженому аспекті квадратури до місяця. А це період надмірного оптимізму, невиправданих сподівань, а також цей період небажані будь-які контакти з іноземцями. Оскільки місяць в карті держав означає народ, а Юпітер – іноземну державу, то це можуть бути загострення конфліктних ситуацій. двадцятого квітня в суботу місяць продовжує бути в знаці Діви, і ми будемо схильні на велику увагу до деталей, сприятливо в цей період купляти речі по догляду за своїм тілом або ж канцелярію. Буде діяти дванадцята місячна доба, і вночі із дев'ятнадцятого на двадцяте місяць буде в напруженому аспекті до Марсу. Можуть бути поганий сон або ж загострення напружених конфліктних ситуацій. Проте вдень місяць буде в гармонійному аспекті і до Юпітеру, і до Урану. Це сприятливий період для того, щоб ми вирішували всі питання в колективах, сприятливо зустрічі з друзями та однодумцями. А також це можливість познайомитися із впливовими людьми. Також це можуть бути неочікувані фінансові винагороди або ж отримання прибутку від ваших інвестицій. На перший план і в суботу, і в неділю будуть виходити матеріальні цінності. А двадцять першого квітня у неділю місяць зранку переходить в знак Терези, а це знак, який пов'язаний із гармонією, із красою, із дипломатичними відносинами. Буде діяти тринадцята місячна доба.
символом якої є колесо. Це період, коли можуть спливати наші кармічні борги, але ці проблеми, ці питання, які будуть спливати, вони для того, щоб ми нарешті за ретро Меркурієм їх ще раз переглянули і все ж таки вирішили. Це день накопичення інформації та координування роботи логістики. Це хороший період для того, щоб ми спільно із нашими однодумцями робили якісь справи, або ж гарний результат може принести просто групова робота. І тим більше, що саме в цей день буде точний аспект з'єднання між Юпітером та Ураном. І біля них стоїть білий місяць, як допомога вищих сил. Реформи та модернізація будуть оновлювати наше життя. Успішно буде вирішення питань у групових заходах, у поїздках, у відрядженнях. Хороший період для того, щоб проявити свій авторитет і показати свій неординарний креативний підхід. Впродовж усього тижня ми будемо відчувати енергію взаємозв'язку між Плутоном та Нептуном, які будуть давати нам більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя. А гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном будуть давати нам можливість соціального розвитку, соціального прориву, а також зростання нашого авторитету і реалізації наших амбіційних планів у життя. Ось такий чекає нас потужний тиждень. Я бажаю, щоб ваші плани обов'язково реалізувалися найкращим чином. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.